Доброго дня, шановні глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. "Укроп" – нова політична партія. І сьогодні ми будемо спілкуватися з головою осередку "Укроп" в Золочівському районі Тетяною Легоцькою. Доброго дня.
Добрий день.
"Укроп" слово придумали наші вороги. А скажіть, будь ласка, що воно означає для нас, українців?
Укроп слово виявилося сакральне для українців, так як ми в нього вклали зміст як українське об'єднання патріотів.
Тетяно, а які люди є в вашому осередку і чи ваш осередок наполягає на обов'язковому членстві партії?
Наразі в наш осередок об'єдналися люди, які ще не були при владі, які ці довгі роки незалежності працювали в своєму бізнесі, працювали з хорошими спеціалістами, але ніколи не брали участі в керуванні ні в районному, ні в міському. Вони в ці нелегких умовах втримували свій бізнес. І зараз в таких умовах вони прийшли просто проявити свої сили і вміння для того, щоб якось витягнути нашу державу на більш вищий рівень, з тої кабали, з тих умов, яких ми получилися, так як бізнесу також зараз дуже нелегко і важко працювати в тих умовах, які є. Керувати повинні громадяни державою, а не хто інший. Що людина повинна бути не лише виборцем, а людина повинна бути ще й громадянином, який вирішує проблеми свого міста, свого району, брати участь у цьому, у прийнятті рішень важливих.
На кожних виборах різними партіями декларується багато обіцянок. А з якою метою ви йдете на вибори?
На районному міському рівні ми не можемо давати таких обіцянок, але в нас є бажання, щоб наш район працював конструктивно, і для цього нас турбують певні питання. Перше питання – це є вирубка лісів. Так як ліси рубаються зараз не по-дєтськи, будемо так казати, і будуть більше вирубуватися, тому що більшість населення встановило твердопаливні котли для економії грошей на опалення. І, відповідно, скоро наша зелена Золочівщина лісова перетвориться в степову Золочівщину. Я вважаю, що опалювання будинку дровами, тобто піци на дровах – це є вчорашній день. А ми повинні йти вже в іншому напрямку. Ми повинні орієнтуватися на новітні технології, на сонячні батареї, сонячні колектори, на вітрові електростанції, на теплові насоси. І багато чого нового придумують наші, до речі, молоді люди. Так, школярі з Олександрії винайшли взагалі новітній видобуток електроенергії з повітря, з атмосфери. Я вважаю, що потрібно підтримувати наших дітей і наші новітні винаходи, щоб якось не поступатися в 16-18 століття. Не потрібно оглядатися, що це економно піти на дрова, ну, але вважаю, що треба йти вперед. Просто вперед.
Які ще першочергові завдання стоять перед вами?
Ще крім виробки лісів, одне з завдань – це наші дороги. Тому що ми бачимо, як дорогами Золочівщини їздять багатотонні вантажівки. Полотно не розраховане на такі вантажі. Ми розуміємо, що в держави нема коштів для кращого покриття. Відповідно, ми повинні по-господарськи відноситися до цих доріг і з допомогою нашої дорожньої міліції не допускати пересування дорогами нашого району таких вантажівок. Ну, ще одне з завдань наших – це, напевне, опікунство нашими дітьми. Тому що чужих дітей не буває. І вихованням дітей повинно займатися не лише інспектор міліції, це мається на увазі важкими підлітками, інспектор міліції, чи там вчитель, чи батьки тільки. Повинно займатися все суспільство. Ми повинні лобіювати відкривання гуртків, секцій, щоб дитина не наказувати ту точку торгівлі, яка продасть дитині сигарети, щоб та дитина не хотіла купляти цих сигарет, щоб в неї були інші захоплення, щоб до неї доходило, що є набагато кращі перспективи в житті, чим сигарета і рево на кемпі. Ну, для мене оце отак виглядає.
А військовослужбовцям будете допомагати і їхнім сім'ям?
Ну, військовослужбовця – це святий обов'язок укропу допомагати, тому що укроп, як ми вже сказали, це слово, яке виникло на фронті, і першочергово це є для укропу допомога сім'ям АТО, учасників АТО і самим хлопцям АТО. Це обов'язково повинно бути першочерговим нашим завданням.
І ваші побажання нашим виборцям.
Наша Золочівська громада довела, що вона вже вміє самоорганізовуватися. Зразком цього є самооборона, наші волонтери, які організовують допомогу нашим воїнам, наші підприємці, які виділяли кошти на озеленення міста, на лавочки і на інші проекти, які ставила перед ними міська рада. І я вважаю, що наші виборці повинні об'єднатися в більшу, от ці всі громади повинні об'єднатися в більшу громаду, яка буде керувати містом, яка буде приймати рішення, і рішення колективні, а не тільки тими людьми, які прийдуть у владу. Наше об'єднання можна записатися по вулиці Кармалюка, 12, це є другий поверх БТІ, останні двері справа. Номера наразі кабінету немає. Телефон ми вкажемо на нашій сторінці Фейсбуку "Укроп Золочів". Так що приєднуйтеся до сторінки і приєднуйтеся, звичайно, до нас, тому що дуже велике бажання об'єднати в нашому осередку побільше патріотів Золочівщини, щоб ми разом могли добиватися своїх цілей, щоб ми разом робили наш Золочів і Золочівщину кращою, перспективнішою. Отаке наші побажання.